Шановні, оце копала рядочок, покажи, Олексій. Оце рядочок, суниця і квіти. Кинула картоплю отак. Ну, це вже кущик, бо відро вже набрала. А оце ось покажи. Зачепила. Зараз я покажу, що мене здивувало. Бачите, от прибираю. Кущик картоплі був. Дивіться, була дошка, по якій я ходила. І подивіться, що твориться. Подивіться, під дошкою прямо ось. Бачите? Дивіться. Подивіться, ну вона вся, видно, що ось жива, живенька. Бачите? Під сіном. Ну, закинула, бачите, дошка, ходила, тут місце вільне. Ну, а я ж така люблю тикнути. Ось тикнула, бачите? Ось таких 5 картоплинок. Давай, щоб тебе не затримувати, зараз подивимося.
Ні, ще, все добре.
Оце маленький тут кущик, ну тут може і нічого не буде. Ні, подивіться. Бачите?
Супер.
Ось, тикнула одна. Ну там уже ні, тут от дощечка, бо я тут ходила. Ну, думаю, ні, вже не буде, бо вони не розростаються столони.
Мама, може під дощечкою буде?
І ось ще один кущик. Подивіться, тут йому було. Тут же дивіться ще, що робиться. Ось. Помідори, о, подивіться.
Помідори у вас, от, слухайте, це самосійки чи як?
Це. Ні, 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 садила.
А це ви. Ну,
Ось подивіться, кущ картоплі. Зараз я буду дивитися, що тут є. Може, то з великого грому малий дощ. Але хочу показати. Чекай, я отако візьму його. Чи є тут що, чи ні? Бо то я кажу, що. Подивіться, як, бачите що, ріще,
Ого.
прохідний двір.
Ого, ого, подивіться.
Подивіться.
Вау, ну це джекпот. Це картопляний джекпот.
Це, ну подивіться, ну от видно, що зірвала. Подивіться.
Куш.
От вам і картопля під сіном. Ну, така, вона хвора. Ну, як кажуть, сиро тут було її, тому що в нас тут мочара. Але подивіться. Це ж не оран, бачите, дощечка на дорозі. Ось, бачите? Ну, я тут гілля із дерев, бачите, і шишки. Ну, мокро було, то я зробила собі дорогу, аби ходити. Ну, а тут уже думаю, положу картоплю, бо є сіно, бачите, ось.
А ви знаєте, що це за сорт?
Ні, не знаю. Це яке було, що ми купляли в магазині. Дивіться, ось, видно, що була доріжка, що я ходила по ній. Ось. Бо було дуже мокро, а потім підсохло. Помідори ще не розрослись, суниця, кози поспасали, косулі. А думаю, кину картоплю. Ну, от бачите, не дарма кинула. Так що не бійтеся, картопля як верба.
Ось кущик. О.
А тут медведка під'їдає чи ні?
Нема, нема, нема. Тут ні медведь, ні миші, колорадів теж нема.
А колорадські А ця хрущі.
Нема нічого тут, бо це, бачите, накидане ось.
Це
Хрущі у твердому ґрунті, а це, бачите, ось, покажи ось це, бачите?
поміж гілок. Картопля поміж гілок, соснових шишок, помідорів.
Так. І накрита травою.
Оце просто неймовірно. Це заслужений лайк, підписка на канал.
Оце така лінива хозяйка. Можеш показати хозяйку так слегка.
<laughs> Слегка. Ну, підписуйтесь, ставте вподобайку і коментуйте.
Слегка. Так. Все.
Як цього року у вас був урожай?
Так, бувайте здорові. Оце так, з нічого.
Лайк.